Привіт, друзі! Сьогодні пропоную вам цікавий рецепт куті.
Це кутя із полби.
Якщо у вас немає можливості купити спеціальну пшеницю для куті, купіть у магазині полбу. Італійською це farro, іспанською espelta. Детальні пропорції я вкажу у описі внизу під відео. Тож приступаємо до приготування куті. Полба – це зерновий продукт сімейства злакових. Чим вона відрізняється від звичайної пшениці? У полбі набагато менше клейковини і в ній багато клітковини. Дієтологи її радять вживати, тому що вона є низькокалорійна і в ній дуже великий вміст білка. Родзинки заливаємо кип'ятком, накриваємо і відставляємо на п'ятнадцять хвилин, щоб вони запарились. Мак також запарюємо. Для цього заливаємо його холодною водою так, щоб покрило. До маку додаємо одну столову ложку цукру і варимо, допоки не википить вода. Полбу заливаємо холодною водою. Час готування ви знайдете на упаковці. У мене це тридцять хвилин. Вода із маку википіла. Тепер відставляємо його і залишаємо, щоб охолов. Полба теж готова. Вода википіла. Тепер залишається її охолодити. Подрібнюємо горіхи. Я роблю це з допомогою ножа. Мак перемелюємо за допомогою ручного блендера. Ну, все, думаю, що достатньо. Знову відціджуємо родзинки. Тепер змішуємо всі інгредієнти. Заправляємо кутю натуральним медом. У мене це квітковий мід. Мід даєте за смаком. Я додам дві-три столові ложки. Тепер все гарно перемішуємо.